В волейбол я прийшла завдяки пліч-о-пліч саме. Мене це надихнуло дуже сильно, і я стала професійно займатися волейболом.
В першу чергу должна бути дисципліна. Вони вже це знають. І командний дух, бо на площадці грають шість чоловік, і кожен робить свою справу.
Капітан повинен бути позитивний і він має налаштовувати на перемогу. Навіть якщо проіграємо, ми повинні підтримати друг друга.
Сподіваюся, що наступний етап всеукраїнських шкільних ліг буде дуже емоційний, тому що діти цього потребують, діти дуже радісно зустрічають, діти мотивовані.
Дуже зараз важко тримати все в собі. І ось тут я можу любі емоції виплеснути. Злість, радість, щастя – це все відбувається у залі.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.